Вони продовжують працювати, виховувати та навчати дітей. Малюють, фотографують і керують великими командами. Вони могли б поїхати, але залишилися, аби підтримати свою країну у найскладніший для неї момент. І з початком повномасштабного вторгнення тисячі жінок пішли працювати у гуманітарні місії, і саме вони стали героїнями фотовиставки, яку організував консорціум «Доріжка». До нього входять п'ять міжнародних організацій.
Головна ідея виставки – показати життя жінок, на котрих вплинула війна, чи то від дві тисячі чотирнадцятого року, чи то вже під час повномасштабного вторгнення. Дехто з них мали втрати через війну. Також ми б хотіли висвітлити історії жінок, які працюють з нами, які активно залучені у допомогу своїм громадам, а ще жінок-переселенок, котрі розповідають світові, що таке жити в Україні, де відбувається війна.
Авторки світлин для фотовиставки «Жінки та війна. Шляхами тих, хто залишився» Міріам Рено із Франції та Катерина Москалюк з України.
Важлива ця тема, та жінки під час війни, жінки, що залишилися, тому що я сама е, також жінка, так, я маю дитину, і я дуже добре розумію, яка це подвійна відповідальність е, бути мамою під час війни, бути жінкою під час війни, намагатися продовжувати якось жити.
Фотографки особисто спілкувались з кожною героїнею і пропустили всі ці історії через себе.
Проект мав трішки такі стислі рамки, і я протягом тижня записала тридцять історій. І кожна з цих історій є по-своєму складна і болюча. І дуже часто мені доводилося зупинятися для того, щоб просто або обійняти дівчину, або інколи навіть е, з нею разом трішки поплакати, тому що неможливо залишатись осторонь цих історій. Я живу тут, це також і моя війна, так? І, відповідно, складно ці історії переживати, але я, для мене головне те, що я можу їх розповісти.
Одна з таких жінок – Ольга Савченко. Ще від дві тисячі чотирнадцятого року вона допомагала українцям пережити наслідки російської окупації на сході країни. дві тисячі двадцять другого очолила один із проєктів міжнародної організації, який займається навчанням із безпечної поведінки з вибухонебезпечними предметами. Сьогодні вона дивиться на свій портрет з думками про те, що їй довелось пережити у минулому, та з надією, що у майбутньому світ не забуде про Україну.
Я вважаю, що ми маємо якомога більше розповідати світу про ту ситуацію, яка склалася наразі в Україні, і про тих людей, які вирішили залишитися, які присвятили своє життя допомозі іншим В частності жінкам, які залишилися і допомагають так само жінкам, дітям, людям з інвалідністю.
Більш як половина внутрішньо переміщених осіб в Україні і дев'яносто відсотків біженців за кордоном – саме жінки. Їхній доступ до засобів існування, охорони здоров'я та навіть базової безпеки був серйозно порушений. Це те, що змушує міжнародні гуманітарні організації діяти.
Для мене це дуже зворушливі історії.
Means a lot. Uh, it's super moving for me.
З частиною цих жінок я знайомий.
Uh, some of these women, I know them because some of them I'm working with them.
Ми працюємо разом. Наприклад, тут є портрет бабусі з онуком, яких зустрів приблизно місяць тому в Харківській області.
Uh, there is also one, uh, one portrait over there of a grandmother with uh, her granddaughter, uh, whom I've met in Kharkiv in one of the centers uh, where we are working.
Я спілкувався з нею під час інтерв'ю і хотів надати їм можливість поділитись своїми історіями.
I met her one month ago uh, while shooting.
Це дуже зворушливо.
Найближчими місяцями виставка, присвячена українським жінкам, поїде до Франції, а потім ці світлини побачать і в інших містах нашої країни.